Кофти та штани жіночі від бренду Crivit всього за 149 гривень за одиничку. Можемо подивитися на одну з моделек штанів, що буде входити до лоту. Вартість лоту 3130 гривень за 21 одиничку. Здебільшого будуть ось такі сіренькі кофтини входити в лот та сині штани. М'якенькі, тепленькі, приємні до тіла, на резинці, на утяжечці, з манжетиком внизу. Але також будуть входити і інші модельки. Ось така, як сіра, ось така більш блідорожева. Така кофтина на зіпці зверху. Така кофтина на зіпці чорна. Так. Далі будуть ще штани, як для занять спортом. Такі лосини, точніше, не штани. Будуть ось такі ще. Кофти по розмірам S1, M2, L8. І по штанам XS 2, S3, M2, L3. І якщо вам сподобався цей лот, ви можете замовити його у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео.